Доброго дня, шановні майбутні учні ХПІ та їх, можливо, батьки. Мене звуть Антон Калініченко, я є випускником кафедри, на яку ви плануєте вступити. Вибачте, я трішки на ходу, тому що взагалі ніколи не маю часу, а тема сьогодні ж дуже важлива. Я закінчив магістратуру рік тому, і я думаю, що я маю трішечки інформації, яка може бути вам корисна. Я думаю, що багато хто з вас хоче просто розуміти, чим кафедра може бути для вас, окрім знань, окрім математики, програмування, просто окрім якихось цифр. Так ось, наприклад, для мене ця кафедра, вона стала місцем не просто корисних знайомств якихось, не просто цікавих, вона стала місцем, яке дало мені нових друзів, багато з яких присутні в моєму житті майже кожен день зараз, навіть попри те, що рік тому вже ми всі закінчили, випустились і все таке інше. І я знаю, що це така, знаєте, стандартна історія, що розповідають, типу, кафедра, там, це найкращі роки життя, там стільки нових друзів буде, але насправді люди один одному ніхто, і це все просто маячня. Але в моєму випадку це абсолютно трушна історія, тобто це реально було і це реально є. Я думаю, що це дуже важливо бути таким, знаєте, дружнім колективом, а не просто приходити в одну і ту аудиторію на навчання. Так, це дійсно дуже важливо, щоб люди, які навчалися з тобою, були твоїми друзями. Але, окрім цього, дуже важливо, щоб люди, які тебе навчали, теж були твоїми друзями. І це реально саме той випадок, тому що відносини між нами та викладачами були не як відносини між керівництвом та підлеглими. Це реально як відносини з колегами. Це реально як, у будь-якій ситуації тобі не соромно задати якесь питання, ти знаєш, що ніхто не подумає, що ага, а як же ти не зрозумів, а ми ж тільки раз тобі вже це розповідали. Ні, такого немає. І повірте мені, я задавав дуже багато питань. Дуже багато. Я думаю, що якщо хтось з викладачів буде дивитись це відео, то мене прекрасно всі пригадають, тому що я був таким, знаєте, що дотошна людина є, що вже всі по третьому колу зрозуміли, я не зрозумів, я питаю і мені знову розкажуть. А що стосується мого життя зараз, я не працюю програмістом, я не працюю математиком, наприклад, і реально я знав це ще під час навчання, що так, я не буду програмістом, не тому що не можу, я просто розумів, що я це не хочу. Я працюю маркетологом, але ці знання, які дала мені кафедра, я використовую в своєму житті, майже кожен день. Тому що математика і всі математичні науки, все те, що ми вивчали на кафедрі протягом 6 років, воно ж не тільки про методички, воно не тільки про діфури і про теорію ймовірності, воно про склад розуму, воно про те, як правильно мислити, як вміти аналізувати, як мислити стратегічно. І я вважаю, що це Це, напевно, найголовніше, що кафедра мені дала. Це просто навичка мислити наперед. І, наприклад, для мене, як для маркетолога, цей mindset – це дуже важливо. Тому, якщо хтось з вас думає, що це буде, наприклад, нудно, ні, це не буде нудно. Якщо хтось думає, що після цієї кафедри одна лише дорога тільки в програмування або тільки в математику і все, тільки IT-компанія і більше нікуди, ні, це не так. Хто захоче, звісно, будь ласка, welcome to програмісти. Хто не захоче програмувати, я думаю, що ви зможете обійняти абсолютно будь-яку професію.